Доборолась Україна до самого краю, Іршеляха, ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпою каліку. Добре, ведіть, показуйте! Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. За науку не турбуйтесь, буде, материна, добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх та батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті. Тяжкі діла дідів наших, якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб несонним снились всі неправди, щоб відкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників кого, коли, за що розпинали. Обніміть ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх. Твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня, давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ Ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю!